Виконуємо номер 404 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Магазин продав 18 кг апельсинів і 12 кг лимонів. Усього на суму 612 гривень. Скільки коштує 1 кг апельсинів, якщо 1 кг лимонів коштує 24 гривні? В умові задачі сказано, що апельсинів 18 кг продали, а лимонів 12 кг. І що 1 кг лимонів коштує 24 гривні. Знайдемо, скільки коштують 12 кг лимонів. Для цього 24 помножимо на 12. 4 на 2 – 8, 2 на 2 – 4. Множимо на 1. Виконуємо додавання. 8, 8, 2. Отже, 288 гривень коштують 12 кілограмів лимонів. В умові задачі також сказано, що магазин продав усього на суму 612 гривень. За лимони магазин отримав 288 гривень. Знайдемо, скільки гривень отримав магазин за 18 кілограмів апельсинів. Для цього 612 віднімемо 288. 12 відняти 8 – 4, 10 відняти 8 – 2 і 5 відняти 2 – 3. 324 гривні – це коштують 18 кілограмів апельсинів. Знайдемо, скільки гривень коштує 1 кілограм апельсинів. 324 поділимо на 18. Виконуємо ділення куточком. 32 на 18 беремо по одному. Виконуємо віднімання. 12 відняти 8 – 4, 2 відняти 1 – 1. Остача 14, зносимо 4. 144 ділимо на 18, беремо по 8. 8 на 8 – 64, 4 записали, 6 запам'ятали. 1 на 8 – 8, да 6 – 14. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 18 гривень Коштує 1 кілограм апельсинів? Записуємо відповідь. 18 гривень. Задачу розв'язано.